Добрий день, малята! Нам надіслали звуковий лист. Давайте його уважно зараз послухаємо. Чи впізнали ви, що це було? Так, це гроза. Діти, якою ж стає природа під час грози? Небо стає темним, навіть страшним. На небі з'являється грім, блискавка і виникає почуття страху. Що ж робити? А про правила поведінки під час грози нам зараз розповість котик-муркотик. Він усе знає.
О, ні! Почалася гроза! Швидко ховаємось! Що і як треба робити, коли починається гроза? Тож слухай уважно і запам'ятовуй. Якщо під час грози знаходишся вдома, то зачини усі вікна та двері і не створюй протягів, щоб не спровокувати кульову блискавку. У приміщенні не повинно бути протягу, що як магніт притягує її. Тримайся подалі від електроприладів, антен, проводів. Всі вони притягують розряд. Вимкни мобільний телефон. Якщо ж ти перебуваєш на вулиці, уникай високих дерев, металевих парканів, стін, біля яких ростуть дерева. Склади парасольку. Не заходь у калюжі. Припини бігти, їхати велосипедом. Якщо ти опинився в полі, знайди заглиблення в землі. Воно повинно бути сухим. Волога земля краще проводить електрику, а нам цього не потрібно. Якщо поблизу немає сухого заглиблення, сховайся в мокрій землі, але не лягай в повний зріст. Якщо ви опинилися в лісі, не ховайся від грози на узвишші. Знайди низькі дерева, що стоять поряд. Ховатися під одинокими високими деревами небезпечно для життя. У жодному разі не бігай.
Діти, а що ви чуєте? Вірно, це вітер. Він називається буревій. Чому буревій? Бо він дуже сильний. Він знімає дахи навіть з будівлі, ламає гілля, ламає дерева. І тоді, коли ви залишилися на вулиці, як слід себе поводитись? Держатись подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовпи, бо там може бути оголений провід. По можливості сховатися в найближче приміщення.
В нас, діти, залишається останній звуковий сигнал. Давайте його уважно послухаємо. Діти, почалася злива. Краплі падають швидше і швидше. Води стає все більше і більше. Вода тече бурхливим потоком. Що ж робити? Який вихід з цієї ситуації? Не можна переходити вулицю, якщо вода тече бурхливим потоком. Вона може збити з ніг. Уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети. Потрібно знайти захищене місце та переждати негоду. Дітки, тепер ви вмієте знаходити вихід з надзвичайних ситуацій, тому що ви вивчили усі ці правила і ви вбережете себе від лиха. Бережіть себе.
А тепер, малята, настав час прощатися. До нових зустрічей!